Добрий день, дітки! Зима – це не тільки час веселих ігор та розваг, але це час сезонних захворювань. Щоб мати міцний імунітет, який захистить нас від хвороб, треба вживати вітаміни. А що ж таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм в невеликих кількостях. Ученим знадобилося 100 років, щоб зробити відкриття. Свіжі продукти містять вітаміни. Оскільки вчені у той час не знали точну хімічну природу вітамінів, вони не давали їм імена, а просто називали за абеткою А, Б, С, Д та інші. Кожному потрібно знати, щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсини. Це корисно для дитини. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом? Борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Якщо ви хочете мати гарну шкіру, рум'яні щічки та добрий зір, потрібно вживати вітамін А. Він вміститься в таких продуктах: помідор, морква, абрикос, петрушка, зелень та цибуля. Якщо ви хочете зростати сильними, веселими і мати добрий апетит, потрібно вживати вітамін В. Він міститься в таких продуктах: картопля, горошок, буряк, редиска, квасоля, зелений салат, хліб та каші. Якщо ви хочете мати міцне здоров'я, бути завжди бадьорим, потрібно приймати вітаміни С. Він міститься в таких продуктах: лимон, апельсин, порічка та чорна смородина, капуста та зелена цибуля. Якщо ви хочете швидко й добре рости, мати гарну статуру та міцні зуби, потрібно вживати вітамін Д. Він міститься в таких продуктах: молоко, яйця, сир, масло. До того ж, вітамін Д товаришує із самим сонечком. Влітку його промінці разом із засмагою передають вам вітамін Д. Запам'ятайте, дітки, якщо ви будете кожного дня вживати такі чудові овочі та фрукти, молочні продукти, то не будете хворіти, станете міцними та бадьорими. Я бажаю вам всім бути здоровими та сильними. До побачення!